Привіт, студія! Вітаю телеглядачі. Діти України продовжують вражати. Вражати тим, що вони придумують собі нові заняття, нові хобі і цим самим допомагають Збройним силам України. Сьогодні ми поспілкуємося з неймовірною дівчинкою, яка приїхала з Миколаєва і вже 2 місяці проживає у нас в Вінниці і шиє іграшки на продаж. Добрий ранок тобі.
Вітаю вас.
Отож, розкажи, будь ласка, чим твоє минуле літо відрізняється від цього?
Напевно, що повномасштабною, тому що якщо б не війна, на жаль, то я би залишилася в Миколаєві, я би не займалася тим ж самим, чим і на зараз акціями. Але через війну, я кажу, мені прийшлося переїхати, щоб робити далі.
Знаємо те, що іграшки – це не такий не крайній твій вид діяльності. Перед цим ти також і плела килимки. Розкажи, будь ласка, саме чим ти займалася протягом кількох років, так? Як ти допомагала?
Ну, спочатку мого діяльності я була на пост автовокзалі, це в Миколаївський автовокзал, там був волонтерський пост, там, де зупинялися військові, я там їм то чай варила, то каву, то бутерброд робила. А потім вже я переросла від цього, я вийшла з посту автовокзалу і вирішила, що в окопах військові, ну, окопи холодні, там багато криз, і щоб військовим було зручніше, треба їм щось або під дубку, або <laughs> під ножки. І я вирішила з тканини, зі смужечок, з рубашечок зробити килимки та передавати їх бригадам.
Як ти прийшла саме до виготовлення іграшок і взагалі ось таких тримачок, так, на кухню для господинь, до речі?
Я шию вже майже 2 роки. Був локдаун, коронавірус, я в 4 стінах, дистанційне навчання, не можна погуляти. Дишиш тільки воздухом свіжим, тільки через форточку, <laughs> на жаль. І, звичайно ж, настає сум. І ми вирішили з мамою, щоб не сидіти просто так, тому що ярмарки, благодійні акції не можна було робити, тому ми сіли, сіли і вирішили зробити сторінку в Фейсбук, створюю мишка, там, де я шию іграшки або об'являю збір. І чому шию? Тому що, по-перше, я таке можу, мені таке по душі. Це є таке хобі, яке мені приємно. І мама сама теж професійно шиє, вона, якщо що, вона мені підскаже, вона мені дасть пораду. Якщо що, вона мені скаже, там розпаруй, то тут неправильно зробила, якщо що, вона мені допоможе.
Ми знаємо, що ти продаєш ці іграшки у центрі Вінниці. На що збираєш зараз кошти?
Я зараз кошти збираю на станції, на сонячних батареях.
Ми знайомі бригаді, але за 24 лютого я вже назбирала і купила станції, каремати, спальні мішки, ліки, продукти довготривалого зберігання. А от зараз я вже взялася за станції. Поки що цей збір йде повільно, але я дуже сподіваюся, що він скоро закінчиться і ми передамо бригадам станції, тому що це дуже зручно.
Знаємо, що ти давно вже товаришуєш з військовими. Вони тебе називають, здається, мишка, так?
Так, мишка.
<laughs> Розкажи, будь ласка, з чого почалась ваша історія знайомства?
Почалася історія знайомства з моєї мами, якої, коли почалася війна саме, то їй було не все одно. Вона стрій з волонтерами, і мені тоді було 6,5 року, вона мене завжди тягала то по волонтерським постам, то ще кудись по яким заходам.
Угу.
Бувають такі знайомства, які короткі, яких я навіть не згадую, а ось є такі знайомства, які я запам'ятала назавжди. Ось, наприклад, в мене є друг Андрій, ми з ним познайомилися через Фейсбук. Це коли я ще килимки пила. Він під якимось постом написав, що а ви знаєте таку дівчинку Мишку.
Угу.
Вона там передала нашій бригаді килимки та прикріпила там дві цукерочки.
Ага.
Для мене це був найдорожчий подарунок. Можна дізнатися, хто вона, і я хочу з нею познайомитися. Моя знайома волонтерка сказала, так, це донька моєї знайомої.
Угу.
Ми так з ним познайомилися.
Скажи, будь ласка, ми вже розібралися, що тобі у виготовленні іграшок і взагалі також тут є, що це таке?
Це шопери екосумки.
Це у нас еко-сумки, такі патріотичні шопери, це такі тримачі, можна ми їх відкриємо зараз, подивимося.
Давайте подивимось.
Так, це такі тримачі, дуже класні, щоб можна не опекти свою руку. Як часто ти продаєш це у центрі міста? Тому що впевнена, що багато людей захочуть тебе це купити після цього інтерв'ю. Коли тебе можна знайти? Можливо, є якісь, наприклад, конкретно, що там кожні вихідні чи як?
Коли ми бачимо, що погода нормальна, що можна встати і не намочити іграшки, то ми вже приходимо.
Угу.
Тобто точної дати нема. Космонавти на Європейській площі, біля фонтану ми сідаємо, прикріплюємо табличку на ЗСУ та чекаємо на покупців.
Угу. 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 Також, любі телеглядачі, можете подивитися і переглянути зараз посилання на своєму телеекрані на Фейсбук-сторінки Лідії. Ти ж, певне, там щось запощуєш, ти пишеш, коли ти будеш, наприклад, виходити і продавати.
Чесно, ні, я <laughs> так. Але я ж можу і не тільки подивитися, шукати мене на Європейській площі, можна і через сторінку мене заказати, сказати, що добрий день, Лідія, добрий день, мишка, а можна мені, будь ласка, ту прихваточку, екосумочку або ось такого зайчика. І я говорю, так, звичайно, можу я вам передати.
Супер. Як тобі Вінниця? Чи знайшла ти тут друзів?
Друзів я, на жаль, не знайшла, тому що в мене просто не вистачає часу, тому що кожен раз то акція, то заход, то я шию за машинкою, тому в мене немає часу, а ось Вінниця дуже комфортне місце. Саме чому? По-перше, у вас тут багато сміттєвих баків. Тобто, якщо ти там поїв мороженое або поїв цукерочку, то ти не викинеш, там не будеш шукати урну, де ти її викинеш. По-друге, у вас там комфортний транспорт. По-перше, ти їм будеш його так довго чекати. По-друге, можна сплачувати свій проїзд через телефон або через картку. Це мені дуже великий плюс, та і у вас нема багато таких безхатніх тварин. Тобто так, за вами собака не гониться. <laughs>
Лідія, ми переможемо, бо. Продовжуй цю фразу, будь ласка.
Ми переможемо, бо ми нація, у нас незалежна країна. Ми не хочемо бути під тиском іншої країни. Ми хочемо, наше суспільство хоче розвиватися, хоче вчити інші мови, хоче подорожувати. І тому ми з'єдналися, ми об'єдналися, і ми зараз разом допомагаємо. І я, знаєте, з такою нацією, з такою країною ми 100%, 100% переможемо.
Лідія, ти неймовірна дівчинка. Просто <laughs> дякую.
Дякую, ви також.
Просто таких дітей з тебе брати потрібно приклад. Ти дійсно приклад того, як варто ось таке своє хобі перетворювати. Ти допомагаєш вже з 6 років, з маленького такого віку. Успіхів тобі, наснаги, ти майбутнє України, і таких дітей побільше, і тоді Україна наша розквітне, і це буде 100%, адже у нас такі діти, такі круті, такі талановиті і з такими крутими батьками, які їх підтримують.
Дякую. Так, просто хочу сказати, що не треба брати з мене приклад, треба, якщо ти хочеш допомагати, роби. Це нормально. Навіть якщо буде тобі казати, що ти там неправильно робиш, не слухай таких посторонніх людей. Роби далі і розумій, що це такий кирпичик. Якщо будемо по кожному кидати кирпичику, то в нас вийде гарна хата, в нас вийде гарна країна.
Так, я з тобою повністю погоджуюсь. Це думки, мені здається, не 14-річної дитини, а справжньої дорослої людини. Дякую тобі за те, що знайшла час для нас. А ми ж студію передаємо вам слово.